Ми приїхали в місце, де живуть пташки. Називається Skybirds. Ми думаємо, що папуга – це дуже класна ідея. Якщо згадувати моє дитинство, то у мене було дуже багато домашніх тваринок. Кольорова-кольорова, наче картина Мондріана. Саме у мене була така хвиляста папуга, класичний варіант. А ось ця, що в клітці, така гучна, не дай Боже таку купити. Здоровий такий. Я думаю, що якщо дати йому палець, він його як горіх перекусить. Який у нього дзьоб великий. Ось який той гарний, ні? Він під стіни нам підходить. Цього такий красивий колір, подивись. Але, як і папуга Ара, ну занадто великий. Ми спочатку, як і всі, думали взяти класичний варіант, найпопулярніший – це хвиляста папуга, потім думали про ось цього карела, ну а врешті-решт зупинилися на какарику, що є папугою з Нової Зеландії, ось такого чудового жовтого кольору.
See this? You press like this. That does that. See this? Like this. Yes. It's very easy. All just hooks onto these.
Right.
This amount lasts with your bird about a month to 2 months. Yes?
So this was saying over here.
It must say large parakeet.
All right, okay. У цього магазину дуже хороші відгуки в інтернеті, тому сюди і приїхали. Десь хвилин 40 на машині від нашого дому. Магазин знаходиться в Оксфордширі, тому якщо ви десь поряд, можете теж з'їздити. Ну і пташки знаходяться в таких прийнятних умовах, чисто, гарно, не смердить, доволі, доволі приємно там було знаходитись. Oh my God, I hope he's not gonna die there.
No, no, no. It'll be fine.
Fine, yeah? Oh, look at little chicken.
Chicken, yeah. <laughs> A yellow chicken.
Так, он там ми повз проїжджали таке дерево, а на тому дереві будинок побудували. Місцевий тут володар цієї землі, він побудував для своїх дітей будиночок на дереві. <laughs> Дивіться на нас. Рогаті дивляться. А он там позаду той будинок. О, видно, дивіться. Просто офігенний, неймовірний, друзі. Це якась казка.
І ось це теж казка. А отут манюнечка. Жмякає травку. Таке собі сільське життя. Насипаємо.
А как это закрыть?
Hello. Да. Ну все, все. Дайте йому трошки звикнути. Або не трошки.
Что я делаю? О, так прикольно выглядит.
Попка дурак.
Что? О, так хорошо здесь охотится прям. О, не, у меня... Не, что-то невкусное.
А вы уверены, что вы достаточно насыпали?
Думаєш, недостатньо, треба більше?
Будто бы да.
Что?
Ну, досипемо, просто можна рукою досипати.
Ну, досыпем ничего.
Так, жовток знайшов їжу.
Желток, мам, что за имя?
Це значить, скоро почне какати. І це буде незабутнє. Їж, їж. Його камера, бач, відволікає. Не бійся. Поставили йому дзеркало. Ми заїхали в магазин, і тут є куточок саме от іграшок і всяких смаколиків для папуг, для пташок. Чашку тільки
Вот такие можно, мам.
з віночком всередині.
Такие.
О, що це таке?
Це кузнечики.
Боже. Якісь таргани тут.
Для reptiles.
Так це що, це домашні тварини чи це їжа для когось?
Reptiles.
А, для змій. Отже, дивіться, якщо у вас змія, можна оце от купити. Do you have a snake at home? Is it food for snake? No.
No, I'm buying for a bearded dragon.
Oh. Ось така гойдалка, отак от вона виглядає. Потім така іграшка, я теж думаю, що таку можна зробити вдома. У нас такі палки є.
І ось таке дзеркало. Це металева така пластина, тобто там і відображається, але одночасно з цим, та що ж так крутиться? Але одночасно з цим, привіт, привіт. Але одночасно з цим і воно не цокне. Мені оце подобається, ця ідея. Я раніше не помічала, а Артем помітив. Тут поїзд стоїть в гарден-центрі. Так, ми ще заїхали в інший магазин з іграшками. Тут, бачите, такі палки продають. І вони з такими прикрученими вже... Боже, що це таке називається? Як оце називається? Болт, цвях, гачок. І воно так прикручується, мабуть, до клітки. От такі палки. От хочеться подивитися на ціну. Значить, 22,50. Я так розумію, щось велике. Бо от маленьке за 18. Такого плану. От, а це що таке? Ну, бачите, воно прям звичайна така палка, навіть не обдирана. Скільки? 4 фунти. А є ось такі ще сходи. 11,95. І ось такі довгенькі, ну ми це бачили в іншому магазині, 4 фунти. Тож з іграшок ми купили лише ту металеву пластину в якості дзеркала. Ось дивіться, оце ж він так дзеркалом великим вдома грається. Оце ходить біля нього, розмовляє, дивиться на себе. Ну, напевно, це така форма розваги. І я також на Vinted замовила ще таку, ну, начебто, як дитячий майданчик для папуг. От приїде в якомусь відео, я вам покажу. Що можу сказати на зараз, от тиждень папуга у нас, ну що тихий, не співає пісні, це прекрасно. Гучний лише тоді, коли починає їсти або от по клітці стрибати, він так шкребеться, тому спати разом, щоб клітка стояла в спальні, це неможливо. Тобто спати має бути десь окремо. Ну і такий він, в общем, ми звикаємо один до одного. Я думаю, що в наступних відео я буду більше про цю тваринку вам розповідати. Ну, на цьому все. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в новому відео. Бувайте!